Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України, доєднується до нашого ефіру. Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Та, отже, програма «Єдність у різноманітті» затверджена урядом. Період діяльності або е, актуальності цієї програми, чинності до дві тисячі тридцять четвертого року. Е, попросимо вас на початок е, описати принципи цієї програми, про що вона і е, кого стосуватиметься.
Я спробую розділити свою відповідь на два питання. Перша, формальна частина – це, звичайно, дуже важливий документ, оскільки це державна цільова національна культурна програма, яка дійсно, як ви сказали, на одинадцять років розрахована на двадцять четвертий рік. І це розпорядження, яке ухвалив український уряд, воно спрямовано дійсно, так як і було у вашому синхроні, де ви дали виступ прем'єр-міністра на засіданні уряду, це виконання рекомендації щодо висновку Єврокомісії до нашої заявки в членство в ЄС. І дійсно метою цієї програми, оскільки Україна є державою, де проживають як декілька корінних народів, які визначені в окремому законодавстві, так і дійсно компактно проживає ціла низка національних меншин і спільнот. Так от, власне, метою цієї програми це, власне, є створення сталих інституційних умов на загальнодержавному та регіональному рівні для задоволення потреб таких осіб. Це якщо офіціоз. Якщо неформально говорити, то це просто там космічний крок в порівнянні з тим, що не робилося в попередні роки, для того, щоб надати можливість українським національним меншинам, які відчувають себе складовою великого українського народу, який бореться з агресією Російської Федерації, зберегти свою самобутність, створити стійкі, спроможні, про, ну, прогнозовані органи самоорганізації, представництва тощо. Ну і найголовніше – це фактично подолати оті стереотипи, які нав'язуються зараз російською пропагандою через цілу низку європейських країн, які говорять про те, що в Україні існують якісь проблеми з національними меншинами, задоволеннями їхніх проблем, і які тиражуються активно під час виборчих процесів у деяких наших державах-сусідах. Тому ухвалення цієї державної цільової програми – це дуже важливий крок для того, щоб вирішити цих два питання: а – інституційні, б – великі політичні.
Після затвердження цієї програми, чи можна говорити, що на урядовому рівні повністю завершено виконання семи рекомендацій Єврокомісії, чи ще щось залишається?
Ну, ми дійсно, знову ж таки, ви на початку нашої розмови дали виступ прем'єр-міністра, де він чітко перерахував, що ми вже зробили. В нас велика робота зроблена, ми чуємо комунікацію з боку європейських партнерів, зокрема керівництва Європарламенту, Єврокомісії тощо щодо того, що виконання, власне, оцих останніх вимог, яким в тому числі наша є державна програма, ця цільова, це відкриття переговорного процесу щодо вступу, тому що перше – це було ухвалення прийняття заявки, друге – підтвердження надання статусу кандидатства, і третє – це, власне, дуже важливий і складний період, це відкриття переговорного процесу. З виконанням цієї вимоги, з підписанням тих законів, які вже Верховною Радою проголосовані, це буде формальний початок того, щоб розпочати перемовний процес. Не буде легко, не буде просто, не буде так, як щоб, ну, це на завтра, тому що тільки в межах цього переговорного процесу, процесу і в разі так званого селф-скринінгу уряд проаналізував близько двадцяти восьми тисяч актів права Європейського Союзу. Це величезний масив документів. Але виконання цього маркера для нас є дуже важливим, і це дійсно відкриття шляху переговорів на вступ України в Євросоюз.
Ще хотіли би вас розпитати про захід, який відбувся напередодні. Це форум, який має назву Demin Ukraine, Demin Ukraine Forum, очевидно. Міністерство економіки України спільно з Київською школою економіки організовувало цей захід. Про що він і чи можна зараз зробити висновки, ну, скажімо, яка мета і чи досягнута вона? Зустрілися люди, про щось поговорили і що в підсумку?
Ну, це не просто люди зустрілися, участь в цьому форумі взяли е, представників майже всіх держав-партнерів, а зараз Україну в розмінуванні підтримує вже сорок держав. Зокрема, особисто були присутні повноважний посол США в Україні пані Бріджит Брінк, е, повноважний посол Японії в Україні Куніорі Мацуда. Це дві держави, які є лідерами в цьому процесі. Була велика презентація від першої віце-прем'єрки пані Юлії Свириденко, яка, власне, є лідером в цьому процесі з боку уряду. А потім були дуже цікаві панельні дискусії, тому що зараз в Україні потенційно забруднених є понад чверть її території, сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів з урахуванням окупованих територій. В нас загальна площа держави, хто забув, це шістсот три і сім тисячі кілометрів квадратних. Вже за оцінками Міжнародного банку, попередніми, дуже попередніми оцінками, розмінування цієї території – це близько тридцяти семи мільярдів доларів. До розмінування зараз доступні десь приблизно сорок тисяч кілометрів квадратних. Це великий простір, це величезний об'єм роботи. Тому зараз уряд робить декілька кроків для того, щоб ми розпочали процес щодо завершення бойових дій. Ми в проєкті державного бюджету на двадцять четвертий рік, при тому, що передусім усі зусилля сконцентровані в силах безпеки і оборони, ми розуміємо, що також важливо почати процес гуманітарного розмінування. два мільярда гривень передбачається в бюджеті. Передусім це для аграріїв, які через механізм Прозоро зможуть замовляти послуги по розмінуванню. Це створення фактично нового ринку гуманітарного розмінування, де сертифіковані організації зможуть це робити, тому що фактично там Міністерство оборони і Де Ес Ен Ес роблять первинне розмінування після безпосереднього закінчення бойових дій. Окрім того, є багато, скажімо так, завдань по розмінуванню інфраструктурних об'єктів, очистки від їх від вибухонебезпечних предметів та домогосподарств. Вони вже е, зробили це на площі понад дев'ятнадцять тисяч кілометрів квадратних і на інфраструктурних об'єктах, і понад дванадцять тисяч домогосподарств. Тому це дуже важливий крок. Там були залучені міжнародні організації, були нові технологічні рішення представлені. Це як стосується дронів, які виявляють вибухонебезпечні предмети, так і безпосередньо робототехніки, яка може це проводити. На жаль, ми з цим на десятиліття, якщо не на більший час. Тому взагалі питання гуманітарного розмінування, питання звільнення нашої території від вибухонебезпечних предметів, забезпечення наших підрозділів, які займаються оперативним розмінуванням, а також створення, власне, про що я говорив, ринку гуманітарного розмінування, це важливий виклик сьогодення.
Трохи інша тема, але е, в минулі рази питала у вас про малу приватизацію. От вона вже рік працює попри війну в Україні. Який прогрес за цей рік, скільки грошей вдалося залучити до бюджету?
Та дійсно, в вересні дві тисячі двадцять другого року було перезапущено процес малої приватизації. Фонд державного майна, який координується безпосередньо Кабінетом міністрів України, зробив невеличкий зріз по цих, по цьому року. Такому він не календарний, він за рік, власне, процесу. Близько, або верніше понад чотири мільярда гривень залучено до державного бюджету. Хочу нагадати, що все, що ми залучаємо, іде одразу на фінансування сил безпеки і оборони, все, що залучається від приватизації. За цей рік чотириста тридцять дев'ять об'єктів різноманітних державних активів, це як незавершене будівництво, закинуті об'єкти, так і підприємства, які працюють, знайшли своїх власників. В середньому в аукціонах, які відбувалися на майданчиках Прозоро продажу, відбувалися торги десь приблизно п'ять учасників відбувалися за кожний актив. Понад дві тисячі юридичних фізичних осіб змагалися за ці об'єкти. Не треба забувати, що власники, як правило, беруть об'єкт або підприємства з боргами. Вони вже сплатили близько дев'ятсот шістдесят мільйонів гривень боргів, і вони ну, вважалися там податковими органами безнадійними. Окремо було сплачено там шістсот вісімдесят мільйонів гривень податку на додану вартість, який так само є важливим. Ну, а з таких знакових об'єктів, я вже, по-моєму, в телемарафоні колись розповідав про це, це готель «Ермітаж» в Києві, це Рівне Торф, це морський порт Урден, Устинай, це Львівський ювелірний завод, Є були об'єкти, які зростали в декілька порядків по вартості. Ну, насправді, прозорість цього процесу можна відслідковувати на онлайн-ресурсах Фонду державного майна. Вони публікують регулярно звіти. Так само можна брати участь у цих аукціонах. І в нас вже були прецеденти, коли фізичні особи купляли якісь об'єкти, навіть не юридичні і не підприємці.
Це які об'єкти от можна піти і прикупити собі?
Окремо стоячі будівлі, наприклад. Людина має на подвір'ї об'єкт, який свого часу не передано від під час приватизації, вона бере участь, приватизовує. Це гаражі, це, наприклад, залишки якихось інфраструктурних об'єктів. Наприклад, підприємство приватизовувалось, лишалася якась база десь в Карпатах, наприклад. І був прецедент у Львівській області, де декілька десятків учасників змагалися за е, колишню базу державного підприємства, ціна зросла в декілька разів. Тобто це були дерев'яні будиночки, це була не виділена земля, не приватизована, це були борги, але тим не менше підприємці за це активно змагалися і фактично, наскільки я розумію, там якраз фізична особа перемогла.
Почули, дякуємо вам за, за ваш час і за те, що прокоментували кілька тем одразу. Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України, з нами на прямому зв'язку.